Музика супроводжує людину від давен-давна. Навіть дикі племена створювали музику і слухали її під час зустрічей та різноманітних обрядів. Сьогодні ми безперервно оточені музикою – на роботі, в маршрутці чи трамваї та у магазинах. Музика ледь не буквально є в кишені в кожного. Отже, чи, як і чому музика впливає на людей? Зараз відповімо на кілька запитань, щоб це з'ясувати, а почнемо з найпростішого. Чи музика впливає на кожну людину? Ми сприймаємо прослуховування музики як щось пасивне, тобто фоном грає пісня, а ми працюємо, прибираємо або ж просто нічого особливого не робимо. Однак тим часом в нашій голові відбуваються певні процеси. Можуть виникати різні почуття, наприклад, під час сумної пісні ми розчулюємося, виринають спогади, про які нагадують конкретні композиції. Наша поведінка може змінитися, коли енергійна агресивна пісня посилює готовність до боротьби. Також музика стимулює уяву. Наприклад, коли лунає літня мелодія, ми бачимо, як лежимо на пляжі та попиваємо коктейль з парасолькою. Висновок однозначний – музика впливає на людей. Достатньо поглянути на згадані приклади. Хоча ми вважаємо прослуховування музики пасивною діяльністю, наш мозок сприймає її зовсім інакше. Ви безумовно стикалися хоча б з одним із таких розумових процесів, чи не так? Чи допомагає прослуховування музики вчитись? Ми слухаємо музику в різних ситуаціях, і одна з них – навчання. Вчимо щось на пам'ять, пишемо твір на задану тему чи розв'язуємо математичні задачі. Звісно, найактивніша тут молодь. Коли ми намагаємось щось запам'ятати, то вливаємо в голову певну кількість інформації. Якщо додаємо до цього фонові подразники у вигляді слів чи ритму пісні, легко можемо спричинити безлад у голові, просто одна інформація накладається на іншу. Найчастіше учні не усвідомлюють цього процесу. Крім того, культурно віддалена музика може затягнути наші думки у далекі та неконтрольовані місця. Кожна пісня викликає певні асоціації. Якщо почуємо літню гавайську ноту, наші думки можуть піти на пляж. Чуємо музику з улюбленого фільму і тут же згадуємо найцікавіші моменти сюжету. Оскільки думки блукають деінде, менше мозкових ресурсів залишається для основного завдання, яким є навчання. То що допомагає музика у навчанні? Як би прикро не було це визнавати, але вона все-таки заважає. Чи з музикою час тече інакше? Це питання, мабуть, найбільше турбує керівників великих торгових центрів. Дослідники виявили, що мінливе середовище, тобто наше оточення, суттєво впливає на відчуття плину часу. Музика якраз і є частиною нашого середовища, якщо вона звучить на фоні. З одного боку, продавці хочуть, щоб ми якомога довше ходили між рядами магазину, тому що тоді автоматично зростає шанс, що ми купимо більше товарів. А з іншого боку, щоб час очікування в черзі на касі не здавався надто довгим, адже це впливає на наше загальне задоволення від покупок. В зв'язку з цим було проведено цікаве дослідження.
Люди, які слухали музику під час бездіяльного очікування, говорили, що провели в даному місці менше часу, ніж люди, які той самий проміжок часу перебували в тиші. Пояснення, чому ті, хто слухав музику, відчували, що час плине швидше, тривіальне. Хочемо ми цього чи ні, музика привертає нашу увагу, тому ми менше стежимо за плином часу. Здавалося б, кого це взагалі хвилює? Так як вже згадували, на це дуже звертають увагу люди, які керують ресторанами, магазинами, банками та іншими установами, де доводиться чекати на товари або послуги. Нетиповим прикладом можуть бути медичні заклади, щоб очікування на прийом лікаря не здавався надто довгим. На жаль, у книзі, про яку зараз розповідаємо, нам не вдалося знайти жодної інформації про те, як музика впливає на наш характер, хоча дуже на це розраховували. Тому, на жаль, не зможемо відповісти на питання, ким є люди, які слухають класичну музику, хеві-метал, хіп-хоп чи будь-який інший жанр. Натомість у відео, яке бачите на екрані, точно можемо розповісти, чому ж довкола нас так багато ідіотів.